Я старший сержант Лукавий Артем Андрійович. Навчаюся на четвертому курсі. Моя майбутня професія – це військовий психолог. Ну, свій військовий шлях я взагалі розпочав вступу до військового ліцею. Вже там здобув певних знайомих, які мені допомогли, можна так сказати, обрати цей славетний навчальний заклад. Ну, найбільше досягнення у моєму житті є те, що я відмовився від е, цивільного життя та обрав шлях військового ще після, вже після дев'ятого класу. Ну, взагалі-то їх, можна так сказати, багато, але з основних для себе я виділив це те, що я є членом наукового товариства за здобутки у навчанні, та також є у збірній команді з легкої атлетики. І це мені дає мотивацію в подальшому і далі розвиватися, як і фізично, так і на в науковому контексті. Ну, я думаю, для кожної людини основна перешкода є лінь, ну, як і для мене також. Головне, щоб ця лінь тебе повністю не захопила і ти не застряг на місці. І що мені в цьому допомагає, це моя особиста дисципліна, яку мені ще прив'язали після дев'ятого вже класу у військовому ліцеї, та яку я формував тут. Ну, моїми головними ресурсами є це моя сім'я, батько, мати, брат, які мені, які, які мене постійно підтримують у скрутні часи. Також моя група, яка, це моя команда, яка допомагає також мені вирішувати, можна так сказати, складні задачі, складні питання. І особливо е, головну роль грають командири, які тебе оточують, які тобою командують, які формують е, в тебе того лідера, якого ти хочеш бачити в себе в майбутньому. Ну, є одна, одне єдине, можна так сказати, слово – це постійність. Коли ти постійно щось робиш, постійно розвиваєшся, постійно вдосконалюєшся, це по-любому дасть такі результати, які ти хочеш. Я би порадив би не відмовлятися від своїх мрій, е- боротися зі своєю лінню постійно, е- постійно себе вдосконалювати та щоб у вас не згасала мотивація, стати майбутнім офіцером Збройних сил України.